Закріплюємо поняття вгору вниз, праворуч, ліворуч. Із кольорового картону вирізаємо 9 різнокольорових квадратів. Ну, у мене 5,5 на 5,5 і один кружечок. Він і буде нашою мухою. Починаємо гру з 4 квадратів. Ось сиділа вередлива муха на фіолетовому квадраті, а потім полетіла на один квадрат вгору і опинилася на синьому, на один квадрат праворуч опинилася на рожевому, на один квадрат вниз опинилася на жовтому. Нехай дитина запам'ятає, на якому квадраті зараз сидить муха, а потім заплющить очі, а ви сховайте муху за квадратом поруч. Дитина розплющує очі, а ви їй кажете, що сиділа муха на жовтому квадраті, а потім полетіла на один квадрат вгору. Де зараз муха? Дитинка відстежує очима, де може бути муха, і говорить: за рожевим квадратом. Точно, молодець! А тепер муха буде сидіти на рожевому квадраті. Дитина запам'ятовує, заплющує очі, а ви знов ховаєте муху, но вже ускладнюєте. Дитина розплющує очі, а ви їй кажете, що сиділа муха на рожевому квадраті, а потім перелетіла на один квадрат ліворуч і на один квадрат вниз. Де зараз муха? Дитина відстежує очима і говорить: за фіолетовим. Перевіряємо. Точно, за фіолетовим. Молодець. Якщо 4 квадрати – це легко, можна ускладнювати нашу гру. І тепер вже у нас грають 9 квадратів. І знов дитина запам'ятовує квадрат, на якому сиділа муха, заплющує очі, а ви її ховаєте. Дитина розплющує очі, а ви говорите, що сиділа наша муха на блакитному квадраті, потім полетіла на 2 квадрати вниз, на один квадрат праворуч і на один квадрат вгору. Де зараз ховається муха? Дитина відстежує і говорить: за синім. Перевіряємо. Правильно, за синім. Грайте з задоволенням і навчайтесь з радістю.